Здорожчання цін на все. З першого вересня анонсували нові тарифи для, на електроенергію для бізнесу від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Що це означає? Супермаркети, взагалі всі магазини, які продають продукцію, їхня затратна частина на електроенергію збільшиться на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. І це відобразиться на цінах. Виробники, абсолютно всі виробники використовують електроенергію. Хтось багато, хтось не дуже, але у всіх затратна частина виросте на тих самих п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, і це так само відобразиться на цінах. Наскільки збільшаться ціни? Це питання, але так високо енергетичні виробництва, де, наприклад, як у виготовленні кормів для собак, які виготовляємо ми, де затрати на один кілограм виготовленої продукції складають п'ять-сім гривень, тепер будуть складати сім-дев'ять гривень, а це вже підвищення для кінцевого споживача мінімум на дві гривні нашого продукту. Якось так. Чому так відбувається? Ну, мабуть, тому що наші притрушені сусіди б'ють по нашій енергосистемі. Не живеться їм спокійно і нікому вони не планують давати жити. Ну, мабуть, так потрібно нашому е, керівництву, нашій владі, мабуть, видніше. Ну, значить, будемо всі платити більше за, за відновлення енергосистеми. Якось так.